Не переврала?
Ні.
<laughs> Ми рахуємо середній цикл роботи працівника в нашій компанії. Ми рахуємо е, лояльність, а ну це вже, в принципі, є N P S, тобто наскільки людина готова рекомендувати. Ми рахуємо термін, за який ми закриваємо вакансії, але тут треба зважати, що різні вакансії по різному функціоналу мають різні свої терміни. Бо якщо ж ми шукаємо якогось прям мега-мега вузького експерта, то в нас може і не місяць, в нас може і три місяці на це піти, але ми знайдемо того самого зіркового кандидата, з яким у нас все полетить. Тому тут теж такий нюанс є важливий. Але якщо, ну, бізнес не готовий це сприймати, H R йому треба, тому що хтось має це робити. Але, ну, цифри не, не дуже треба. <laughs> Це, ну, типу, ок, не ок, для, чому для бізнесу це важливо?
Ну, думаю, ні для кого не секрет, що бізнес – це про гроші, і коли ми приходимо не тільки з цифровими показниками, а ще й говоримо, скільки грошей ми на цьому втрачаємо і як можна це покращити, будь-який бізнес це буде позитивно сприймати і розуміти дійсно ту чи іншу аргументацію для покращення того чи інакшого процесу, котрий може відбуватися. Тому що, звичайно, ми можемо говорити про багато різноманітних цифр і про важливість них, але якщо ми говоримо, як це позитивно вплине саме на прибуток бізнесу, то бізнес завжди буде чути.
Ну, якщо він готовий. Але, в принципі, H R може спробувати донести це. Тут уже питання до того, ну, загалом, чи потрібно, мабуть, це бізнесу, якщо не треба, то і такий H R тут не треба. Тут, ну, просто треба тоді люди з різною експертизою і з різним набором функціоналу. Але зазвичай цифри – це дуже круто, але, ну, нюанси бувають, як і всюди. Це те, що на мою думку. А, якщо говорити саме про кейси, то от спираючись на твій досвід, він в тебе дуже цікавий, дуже різноплановий.